Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачнючий пиріг із сиру та абрикосів. До сиру додаємо 2 жовтка та перемішуємо сіль трошечки, цукор, крохмаль. Ось так додаємо 2 жовтка, другий жовточок, цукор. Також крохмаль трошечки додали та сметанку. І все перебиваємо блендером. Все, ми гарненько все збили. Тепер наші абрикоски треба порізати та додати сюди. Ми все перемішали, додали наші абрикоски та будемо випікати у духовці. Також для того, щоб у нас наш пиріг був дуже смачним, ми зробимо класний верх. Для цього ми спочатку запікаємо наш пиріг у духовці. Перемішали, тепер перекладаємо, де будемо випікати. Розрівнюємо. Все готово для випікання. Одразу вам скажу по секрету, я роблю дві порції, тому що чекаю на гостей і тому вони все дуже швидко з'їдять. Їм дуже подобається. Тому що випікаємо наш пиріг і будемо пізніше смакувати. Далі ми збиваємо наші білки із цукром до густої піни. Поки у нас готується наш пиріг, ми повинні зробити наше завершення пирога. Збили білок із цукром ось до такої консистенції. Запікали наш пиріг 30 хвилин при 180 градусах. Далі ми зараз будемо додавати наші білки зверху і випікаємо ще десь 10-15 хвилин при 180 градусах. Ну що, всім смачного!